Бу!
Ну що, рукавичка готова. А от хто клешнею лясне, оце питання.
Я хто ж?
Перепрошую.
Кажу я.
Гей, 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 куди, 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 стій, стій, стій.
Чекай, чекай. Тор, стій. Стривай. Ми ще не вирішили, хто саме її надіне.
Ну, вибач, то що ми зараз тут влаштуємо обговорення?
Це б не завадило.
Слухайте, якщо сидіти та дивитися на неї, то ми нікого не повернемо. З месників я наймогутніший, тож очевидно, що це обов'язок мій. Це, це, це моя ноша.
Ні, друже, не в тому річ. Чекай, чекай.
Ні-ні-ні, чого це? Я не...
Охолонь, гей, слухай, ти слухай.
не... Припини! Просто дозволь! Дозволь, прошу. Дай зробити щось корисне, щось праведне.
Слухай, річ навіть не в тому, що у ній досить енергії, щоб живити континент, а в тому, що ти зараз не здатний.
Те, що ти, ти хоч знаєш, що зараз у мене у жилах тече.
Сирний соус.
Сила Одіна.
Вона тобі не допоможе. Я це зроблю. Ви бачили, що сталося з Таносом. Він ледь не загинув. Тож ніхто з вас не виживе.
А ти певен, що виживеш?
Не певен. Проте це радіація, гамма-промені. То скажіть, кому, як не мені?
Ти готовий, так?
До діла.
Запам'ятай, ти повертаєш тих, кого Танос знищив п'ять років тому, сюди, до нас. Що сталося у ці п'ять років, не змінює.
Так, ясно.
П'ятниця, зроби мені ласку, запусти протокол Брама, добре?
Так, бос.
Повертайтесь додому.
Тут щось не так, ану знімай! Ти чуєш, знімай!
Ні, стій, Брюс, усе гаразд?
Ти чуєш мене, Беннер?
Нормально. Усе добре.
Брюс! Не торкайтесь!
Не вдалося? І ще не ясно. Лежи, лежи.